вісімнадцяте січня. Тактика качки. Троє старанних і допитливих юнаків урешті успішно завершили навчання. Здобувши високі наукові ступені, на прощання постановили, що об'їдуть увесь світ, а через рік зустрінуться, і кожен привезе найціннішу річ, яку тільки зможе віднайти. Перший із них точно знав, що шукати. Він подався за найбільшим і найгарнішим коштовним каменем у світі. Не зупинили його ні моря, ні пустелі, підкорив найвищі гірські вершини й таки здобув те, про що мріяв – найпрекраснішу коштовність, яка лиш могла бути під сонцем. Приїхав додому, очікуючи на своїх друзів. Невдовзі прибув із мандрів і другий юнак, тримаючи за руку найгарнішу дівчину. «Запевняю тебе, що немає нічого ціннішого за кохання двох людей», – сказав товаришеві. Вирішили зачекати третього. Багато років пройшло, перш ніж той повернувся. Третій вирушив на пошуки Бога. Побував у різних містах світу, розпитував у найвідоміших людей, відмовившись від усього, з головою поринув у книги, але Бога не знайшов. Одного дня, виснажений самотньою довгою мандрівкою, він упав у траву на березі озера. Аж раптом його увагу привернула дика качка, що занепокоєно шукала своїх каченят. Каченят було багато, усі напрочуд рухливі. Увесь день, аж до заходу сонця, качка розшукувала їх, невтомно плаваючи в густих очеретах, аж поки останнє пискляве маля не повернулося під її крило. Чоловік усміхнувся і почав збиратися на батьківщину. Коли друзі зустріли його, перший одразу ж показав свій дорогоцінний камінь, другий – дівчину, яка на той час вже стала його дружиною. Тоді нетерпляче запитали товариша: «Чи знайшов ти щось цінне? Мабуть, це щось надзвичайне, адже ти так довго шукав. З твоєї усмішки бачимо, що ти теж повернувся не з порожніми руками». «Я шукав Бога», – відповів третій товариш. «І знайшов його?» – запитали здивовано друзі. Зрозумів, що це він шукав мене. Ти не мусиш щось робити. Дозволь лише знайти себе. Бог тебе шукає. Дякуємо за вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на канал.